Привіт, мої любі підписники. Сьогодні вирішив зняти для вас такий відосик. Зараз на дворі листопад. Бачите, люди ходять у футболочках, в шортиках. Я маю на увазі себе. Бо я знаходжусь у Флориді. Щоб ви не думали, що я брехун, ось до мій дракон. Я на рестарті і зустрів ось такого красеня. Це Ultra Glide Classic 89-го року. І я трошечки поговорив з власником цього байку. Він мандрує країною на такому мотику. Він каже, що його все влаштовує, тому що це дуже простий мот, нічого не ламається. Він каже, в нього навіть немає сили, щоб щось зламалося. Він продав все, що в нього було, будинок, ще якесь майно, і вирішив просто мандрувати. В нього була така мрія, як у більшості з нас. Я маю на увазі хлопців, тому що мене дивиться переважно. Всі 100% мене дивляться хлопці. Я знаю, що серед вас немає ні одного власника Harley Davidson, тому ви мене не засудите, що я не розбираюся у мотоциклах. Я тільки дивлюсь на зовнішній вигляд мотоцикла, і це все, що я о них знаю. Тому я не буду вам розказувати детально про всякі тут циліндри, блін, всякі там ще заморочки, а просто покажу, як він виглядає. Я не думаю, що він на мене образиться, що я знімаю. І було б дуже класно, щоб він за цей час, що я ходжу, підійшов. І я, можливо, задав би йому декілька запитань. Але ось такий факт. Людина здійснила свою мрію. Все життя він їздив на траку, перевозив якісь екскаватори, все, а потім вирішив, що хорош. Hi, man.
Hey, go ahead, sit on it. I'll take a picture of you.
No, no, no. I'm just make a video for my subscriber.
Sit on it. Good. Hop on.
May I ask you a couple questions for my...
Yeah.
What is your name?
Bernardo.
How old are you?
I'm 47.
And where do you take money for traveling?
Well, I quit my job, sold my house, got rid of all my furniture. So I don't really, I allotted myself some money for traveling for a year. All I need to do is pay for gas, lunch, and a little bit of insurance and a cell phone bill. So I gave myself 10 grand for a year and I'm under it. So I work because I get bored.
Perfect.
But I'm going to do another year of traveling and I'm going to be a mechanic. I go to motorcycle shops around the country and I find a place that I like. I stay there. I find a shop that needs help and I work. But my bills are so low that at the moment, I don't need to do much work.
Okay. Thank you so much and good luck, man.
No problem. No problem, buddy.
Have a good day.
All right. See you around, man.
Ви бачили, я не брехун, це власник цього мотоциклу. Він трошки прийшов на truck stop відпочити, помитися, випрати якісь речі. Йому 47 років. Я питав, де він взяв гроші на подорож. Він каже, що продав дім, продав всі свої меблі, продав все, що в нього було. І таким чином він має змогу подорожувати. Він витрачає дуже мало грошей в рік, і це дає йому змогу подорожувати, тому що йому треба гроші лише на insurance, тобто на страховку на мотик, на його зв'язок і на їжу. І він каже, що йому на це треба лише 10 тисяч в рік, тобто менше, ніж тисяча на місяць. І він мріє знайти якусь роботу в якійсь майстерні, де ремонтують байки, тому що він механік, він дуже багато робив по цій спеціальності, і він дуже розуміється на цьому. І він мріє, що йому запропонують роботу в якійсь майстерні, де ремонтують Харлі Девідсони, і він буде там робити. А ви, от скажіть мені тепер, ви б змогли зробити так, як ця людина? Кинути все, продати все, що у вас було, сісти на байк, зібрати купку своїх речей що можуть вміститися у два рюкзаки, і подорожувати. Він сам з Массачусетса. Це вам не про що не говорить, ну, можливо, ви чули місто Бостон. Оце і є штат Массачусетс. Так ось, напишіть мені, будь ласка, я дуже хочу почути від вас. Ви б змогли кинути усе і подорожувати на байку, коли нікого немає, ні начальства, ні жінки, ні дітей, ніхто тобі нічого не каже, ти просто їдеш, в тебе порожня голова, ти бачиш перед собою тільки дорогу і більш нічого. І в тебе нема ніяких думок, в тебе тільки посмішка, велика посмішка, і за те, що ти власник Харлея, і за те, що тільки ти і вітер, більш нікого. Напишіть мені, будь ласка, хтось би хотів ось таке життя. Дуже, дуже чекаю на вашу відповідь. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!